Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Пропоную у цьому відео 7 варіантів багаторічних квітів з тривалим періодом квітування, непримхливих, які можуть зростати у кожного. Перед тим як почнемо, прошу підтримайте мій канал, підписуйтесь, хто вперше завітав, та ставте свої вподобайки. Розпочну я із чудової трав'янистої багаторічної рослини, це деревію цільнолистого, або його ще називають перлинниця. Деревій має прямостоячі пагони, покриті листями по всій довжині. Листки в нього видовжені, насичено зеленого кольору. Квіти ж махрові, дрібні, білосніжного кольору, які зібрані в щитоподібні суцвіття. Діаметр суцвіть 5-8 см. Квітування починається з липня місяця і триває впродовж всього літа безперервно. Невибаглива рослина, яка добре розвивається на будь-яких типах ґрунтів. Висота дорослої рослини 50-80 см в залежності від сортів. Деревій буде дуже яскраво, красиво виглядати в клумбах, в нижній частині якого будуть висаджені більш нижчі квітучі рослини. Це лікарська рослина, деревій звичайний має немахрові квіти. Кореневища його розповзаються, але дуже легко контролюються. Якщо ви бажаєте мати на вашій клумбі яскраве жовте сонечко, то зверніть вашу увагу на вербейник. Рослина має багато різновидів. Її пагони можуть бути як повзучими, так і прямостоячими. Квіти можуть входити до щитовидних або колоскових волотей. Квітує вербейник дуже рясно і на протязі тривалого часу, починаючи з червня місяця і на протязі 4 тижнів. Може заквітувати повторно, якщо ви обріжете йому суцвіття після першої хвилі квітування. Вербейник розповзається кореневищем, але його дуже легко контролювати, а також розмножувати. Висота дорослої рослини сягає від 50 см до 1 метру. Вербейник дуже стійкий до хвороб та шкідників. За 4 роки зростання в моєму саду жодного разу не вражався хворобами. Лілейники – це прекрасні багаторічні декоративно квітучі трав'янисті рослини. На сьогоднішній день існує велика їх кількість – високорослі, низькорослі, велико- й дрібноквіткові, махрові лілейники та інші.
Лілейники мають квітконоси, які в них тонкі, жорсткі, трубчасті і без листя. Листя ж у лілейника довге, від 40 до 1 метра довжини, дугоподібно поникле, ростуть розетками від рівня землі. Лілейник – це рослина для садівників, в яких немає часу. Діаметр квітки в середньому 7-8 см. Кожна квітка квітує один день, але за рахунок великої кількості бутонів лілейник може квітувати тривалий час, а саме на протязі всього літа. Дуже невибаглива рослина, посухостійка, зростає на багатьох типах ґрунтів, полюбляє сонячні місця. Велика кількість різноманітного забарвлення квітів. Обрізають лілейник перед настанням заморозків. Багаторічна рослина сімейства геранієві – це садова герань. Дуже мила рослина, яка поєднує в собі чудові для саду якості. Красиво тривало квітує, утворює мальовничі невисокі кущики, листя зберігає свою декоративність від снігу до снігу, безпроблемно зимує та легко розмножується. Квітує різноманітними квітами різного забарвлення, окрім червоного. Може мати й махрові сорти. Складається з 5-8 пелюсток у квітці. Здебільшого квіти поодинокі або в невеликих суцвіттях. Квітує садова герань з кінця травня і до осені. До речі, суцвіття у неї обрізати не треба, вона сама їх опускає під листя. Кущики висотою 30-60 см з ажурним декоративним листям, яке змінює своє забарвлення в залежності від сезону. Листя опушене, крім того, має легкий аромат, який насичений ефірними оліями, і тим самим шкідники і хвороби не чіпають дану рослину. Яскравий, рясно квітучий флокс волотистий – незамінна рослина для літнього саду. Його сяючі суцвіття різноманітного забарвлення здатні розфарбувати будь-який квітник. Цей багаторічник невибагливий у правильному місці, а саме полюбляє світлолюбиве місце, переносить легку півтінь, родючі ґрунти без перезволоження і Флокс буде вам вдячний. Квітують флокси дуже рясно на протязі всього літа. Китиці з п'яти пелюсток квітів укривають кущі яскравими білими, рожевими, блакитними, пурпурними, червоними та іншого забарвлення квіти. Можуть мати як однотонні, так і рябові варіації. Висота флокса може бути від 50 до 1 метра, ширина 50 см. Поруч із флоксом волотистим красиво будуть виглядати астільби, хости, лілейники, гвоздики та ряд інших багаторічників. Вероніка може стати улюбленою рослиною через свою невибагливість, відсутність спеціальних технік вирощування, а також різноманіття видів та сортів. Основними вимогами Вероніки для неймовірно декоративного квітування є сонячна ділянка, полив залежить від конкретного виду. Трав'янисті сланкі види не терплять посуху, а от прямостоячі високі види легко її переносять. Високорослі кущі потрібно підв'язувати. Обрізку Вероніка полюбляє восени, наземну частину її зрізають. Квіти по природі мають насичено синій колір, а в садівництві зустрічаються білі, блакитні, бузкові, пурпурні її відтінки. Суцвіття являє собою колосок із щільним розташуванням на ньому дрібних квіток, які розпускаються по черзі, знизу вгору. Тому квітування Вероніки досить тривале, влітку на протязі 1,5-2 місяців. Брунера являє собою рід багаторічних кореневищних трав'янистих рослин, що зростають в лісах Східної Європи та Північної Азії. Найбільш популярною є великолиста брунера, яка цінується садівниками за свою невибагливість, декоративне листя та ніжні блакитні квіти. Кущ може розростатися до 90 см по ширині, висота ж квітконосів 45-50 см. Квітує брунера у квітні-травні, на вершинах квітконосів формуються пухкі суцвіття з маленьких поодиноких п'ятипелюсткових синьо-блакитних квіток. Може також заквітувати повторно. Однак, окрім квітування, брунера великолиста відома ще й своїм ефектним листям, яке в залежності від сорту може бути як повністю зеленим, так і строкатим із відтінками сірого та сріблястого. Рослина невимоглива, Але одразу її потрібно висаджувати в правильне місце, а саме в тінисте. Але не повну тінь. Найкраще підійде посадка під кроною дерев. Щільні кореневища розростаються в брунери і тим самим не дають росту бур'янам. Не вражається хворобами та шкідниками, витримує морози до мінус 30 градусів. Дякую, що були зі мною у цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!